Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні в нас дуже цікавий випуск. Ми поговоримо про нове, вже третє покоління ракеток Wilson Clash. Мене, як фаната м'яких ракеток, вже дуже давно бентежать ракетки саме з цієї серії. Ще в першому поколінні я намагався віднайти саме свою версію. У другому поколінні мені здалося, що змінилася тільки графіка. Ну і зараз я дуже радий бачити нове третє покоління, тому що мені подобається його яскравий, агресивний провокуючий дизайн, такий, який зробили трішечки більш чоловічий відносно попереднього покоління. І тому саме сьогодні ми поговоримо про Clash 100 вагою 295 грамів, а також інший бестселер Clash 100L вагою 280 грамів, який я дуже рекомендую і продав дуже-дуже багато дівчатам-початківцям. Ви дивитесь канал Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримати це відео вподобайкою, підпишіться на канал Тенісна кухня, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці. Що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, промотивувати мене робити ще більше якісного і цікавого контенту саме для вас, купивши ці ракетки, які, до речі, будуть у нас вже десь через місяць на початку березня, або будь-які інші ракетки, або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі в описі до цього відео. Не забувайте, кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливості робити ще більше контенту саме для вас. Погнали до випуску. Отже, Wilson Clash v3. Дизайн, як я вам сказав, мені дуже сподобався, я прямо таки в захваті. Такий провокуючий, агресивний, який нібито сприяє грати в активний, агресивний, атакуючий теніс. Якби, наприклад, моя повсякденна Vicor 98 або Blade 98 18х20 мали такий дизайн, було б прямо таки дуже круто. Я, до речі, мріяв купити собі Wilson Blade 98 Noir, тобто Black Edition, але то була версія 16х19, і на той момент мені вона не подобалася. На жаль. То я чекаю, коли вже буде V9 у чорному кольорі, або прийдеться віддавати на кастомізацію. Тому мені дуже сильно сподобався цей дизайн, я прямо таки в захваті. А крім того, я ще й в захваті від своєї новенької форми Пака нова колекція 2024-2025 року, яку ви також можете придбати у нас в магазині. Знову ж таки, по посиланням в описі до цього відео або написавши мені напряму в Директ в соцмережі. Не будемо сильно акцентувати увагу на технологіях, а більше поговоримо про мій досвід і мої враження використання цих ракеток. Але, тим не менш, тут додано декілька технологій, які усі направлені в одну сторону. По-перше, це комфорт, тому що ракетки стали ще м'якіші відносно попереднього покоління. Якщо ми подивимося на всю лінійку Clash, ми побачимо, що, по-перше, прибрали абсолютно версію 98-310. Для мене не дивно, тому що 98 головки повністю закриває блейд. Для тих, кому потрібна 98 голова, їм повністю закриває потребу блейди. Тому що 98 голова – це більше вже контроль, а блейд – це еталон контролю. Немає необхідності у серії Clash у 98 головці. Лишили важку 310 грамів сотку, але теж не знаю навіщо і хто нею грає. Занадто сильно ракетка, скажімо так, збалансована в ручку. Досить велика вага 310 грамів для того, щоб додавати вагу в голову, то я, знову ж таки, не розумію, для кого вона. По цим двом ракеткам я повністю розумію, для кого вони, і я вам про це обов'язково розкажу. Усі технології, які задіяні нові у цьому поколінні Clash, направлені на одне – зробити ракетки стабільнішими, стабільними у горизонтальному плані, стабільними у вертикальному плані. Одна технологія направлена на те, щоб ракетка була еластична, але в той же самий момент стабільна, більш стабільна, торсіонна, тобто менше намагалася провернутися у руці під час попадання не в центр ракетки. Ось так от. Я думаю, що ми все це перевіримо у грі. Не впевнений, що прямо дуже сильно це все буде відображатися на грі, тому що невеличкий swing weight, 308 одиниць заявлений у цієї ракетки. Я не впевнений, що я відчую прям якусь особливу стабільність. У мене немає якихось там мрій з приводу того, що якихось супер там вологих очікувань з приводу того, що ракетка буде прям супер стабільна і класно буде вести себе на швидкостях і переводити м'яч. Але тим не менше ми пограємо і подивимося, які ці ракетки в дії. Тож погнали на корт. І почнемо ми, звичайно ж, з Clash 100 вагою 295 грамів. Признаюсь чесно, я більше грав саме цією ракеткою, тому що 280 грамів це для мене занадто легко. По факту і 295 для мене занадто легко, щоб грати з моїми повсякденними партнерами, щоб, скажімо так, конкурувати з гравцями мого рівня. Але, тим не менше, 295 грамів і такий swing weight приблизно 308, він плюс-мінус достатній, щоб тримати подачу, щоб приймати подачу і щоб плюс-мінус тримати швидкість.
Що хочеться сказати такого, що ви не прочитаєте ніде, тобто, власне, мої відчуття по цій ракетці. Ми з вами звикли, що хрустке відчуття м'яча, саме хрустке, нам дають жорсткі ракетки з жорсткою натяжкою, жорсткими кополімерними струнами. Але ви не розумієте, наскільки хрустке відчуття дає ось ця супереластична Clash 100 295 грамів. Коли ти навалюєш потужно, або ти подаєш плоску подачу і потрапляєш класно центром, наскільки це хрустке відчуття. Тут натягнута Luxilon Адреналін 1,25, здається, щось 22 на 21, десь ось так. Принаймні я заміряв, що тут лишилося після того, як ракетка довгий час їхала до мене і все таке. Чи, можливо, ще хтось грав, хоча, по ідеї, Tennis Point має тягнути перед кожним тестом ракетку свіжими струнами. Але, тим не менш, досить м'яко, але не дуже м'яко. Не так, як, наприклад, мені приїхала у там одному з попередніх оглядів Blade 104. Там прям дуже м'яко було, щось 17 чи 18. Тут приблизно 21 кг. Luxilon Адреналін досить жорстка струна, тому для цієї ракетки це прямо окей, прямо супер, і мені дійсно сподобалося. Обертати добре, по комфорту супер, але величезний парадокс, супер м'яка ракетка, 54 одиниці жорсткості. Але із-за цієї гнучкості ти настільки відчуваєш, як м'яч сидить на долі секунди, на якісь наносекунди довше, ніж на більш жорстких ракетках. І оце відчуття роз'їжджання струн, воно прямо закарбовується в мозку. І я вам скажу, що для тих, хто любить хрустке відчуття, це прям щось неймовірне. Тому що, наприклад, на м'яких блейдах, із-за того, що ми маємо піну, яка заповнює увесь обод, ракетка дуже зам'ючена, від слова м'ют, тобто дуже сильно заглушена. І мені ці відчуття подобаються. Я люблю блейд, це якби потім ще дуже важко спригнути, зіскочити з цього відчуття. Тобто це як наркотик, відчуття блейдівське. Але тим не менше, ось це відчуття, воно було супер приємне. Коли ти класно попадав або на якомусь плюс-мінус плоскому ударі. Я там декілька разів добре ляпнув плоскача зверху вниз, придавив такий свій улюблений форхенд, або крос, або зворотній крос. Пару-тройку разів у мене вийшло подати хорошу плоску подачу, ще й попасти при цьому. І оце відчуття, воно просто таке, ну, я не можу порівняти з жодною ракеткою. Тобто абсолютно щось, що не має аналогів. Дуже цікаве, прикольне, приємне відчуття. Ракетка, звісно, не потребує ніякого віброгасника. Вона не дзвенить, Вона майже не вібрує, або ти не відчуваєш цю вібрацію, ти відчуваєш, як соковито м'яч сидить на струнах, як соковито струни впиваються в м'яч. Саме із-за своєї м'якості і гнучкості ти відчуваєш це усім своїм тілом і відчуваєш, ну, і в мозку це закарбовується. Дуже-дуже прикольні відчуття. Так, давайте трішечки до більш прагматичних висновків по грі. Знову ж таки, я не очікував суперстабільності, але мені дуже хотілося зіграти повноцінний матч, і я пішов грати з досить сильним суперником. Рауля ви вже знаєте, хлопець, якого бекхенд з двох сторін, і справа, і зліва. Він багато б'є по м'ячу, що злітає, дуже-дуже добре працює ногами. Єдиний в нього мінус – це подача, але у нього цей раз і подача йшла. Я почав добре, все класно, почав навіть 2-0 вести, потім віддав свою подачу, і він трішечки повернувся в гру. І в нього далі все добре виходило. І що вам скажу, що в грі з Раулем, безумовно, ця ракетка не дала мені можливості виграти. Саме однією з причин програшу була ракетка. Потім я ще трішечки потягнув задню поверхню стегна на правій нозі, але загалом висновки такі. Що б не робили по технологіям, які б технології не додавали в ракетку, в обод, що б тут не видумали, але проти фізики нікуди не попреш. І ракетка вагою 295 грамів з балансом 301 см без струн. Тобто все одно досить сильно виражено в ручку. І свінгвейтом, як заміряв Tennis Warehouse, приблизно 308 не може бути стабільною. Ну не може. Вона не може бути стабільною на потужних плоских ударах, це точно. Нею неймовірно просто і комфортно обертати. В будь-якому місці, будь це атака, будь це друга подача, або це захист. Обертати просто задоволення, піднімати низькі м'ячі – задоволення, знову ж таки, високий комфортний launch angle, крутий потенціал обертання. Зараз вам всі плюси розкажу одразу. Щоб потім кинути ложку дьогтю. Ложка дьогтю – це реально не вистачає стабільності, коли треба потримати м'яч на швидкості. Коли треба спочатку витримати глибину ударів. Дуже багато м'ячів, які я нібито притискаю, летять коротко, саме із-за цієї нестачі стабільності. Дуже відчувається навантаження із-за цього на кисть і на руку. Так, мені норм, безумовно, тому що я багато тестую ракетки, я підлаштовуюся під меншу вагу, я більше додаю, більше напружую м'язи, більше намагаюся утримати за рахунок м'язів, і нібито все нормально, але ракетка не допомагає. Саме із-за цього невеличкого свінгвейту. Ну, звісно, 308 або, наприклад, звичний для мене 325-330 swing weight. І третє, основне, це наскільки все робити дуже просто, тому що sweet spot у ракетки досить великий. Не треба прям супер ідеально приходити ногами.
Все на easy, swing weight невеличкий, махати ракеткою дуже легко, дуже легко пробити якийсь кистєвий удар, дуже схоже до тих відчуттів, що я мав на блейді 104 вагою 290 грамів, також кистю можна щось пробивати, навіть легше, ніж там ізоном чи Pure Drive, те, що у мене, наприклад, блейдами взагалі ніколи не виходило. Тобто ракетка, безумовно, не для мене, ну взагалі не для мене, тому що я пішов далі по рівню. Мені для того, щоб грати такою ракеткою, треба буде її сильно доважувати, сильно з нею експериментувати, і у цьому немає потреби. Для таких гравців, як я, є блейди, є там інші 98 головки, є ракетки, які більше для гри на результат на більш високому любительському рівні. А ось ця ракетка – це один з моїх топів для гравців-початківців. Безумовно, вона залишиться у третьому поколінні, Clash 100 295 лишається у моєму топі найкращих ракеток для чоловіків-початківців. Причому навіть для тих, хто веде малорухомий спосіб життя. Якщо, наприклад, для чоловіків-початківців я рекомендую Izon сотку 300 грамову, Pure Aero сотку 300 грамову, Vicor, можливо, для тих, хто хоче сильно обертати, то ось ця ракетка підійде абсолютно для будь-якого гравця. Вона буде максимально комфортна на перших кроках, з перших днів на корті. Прям супер-пупер крута ракетка, щоб почати опановувати класну техніку. Вона буде сприяти прогресу. Так, якщо ви добре підготовлений фізично чоловік, ви теж можете її взяти. Єдине, що вам прийдеться десь через півроку змінювати її на щось більш серйозне. І ми з дівчатами дуже часто обираємо з двох варіантів. Або це 270 грамів з балансом в голову, як це, наприклад, Babolat Pure Aero Light, або також бестселер Yonex Ezone 100 SL. Або ми вибираємо Clash 100 280 з балансом трішечки в ручку 31,5 см. То оця ракетка, вона буде довше лишатися актуальною. У них буде приблизно однаковий swing weight. Так, безумовно, легше опановувати техніку з ракеткою, у якої баланс в голову. Ви будете трішечки краще розуміти, як вкидати вагу головки в удар. Але ось така ракетка, вона також класно підійде для опанування техніки з перших днів на корті для дівчат. І в той же самий момент вона довше буде зберігати актуальність. Перші 2-3 роки своєї любительської тенісної кар'єри дівчата спокійно можуть грати саме такою ракеткою. Абсолютно така ж сама жорсткість 54 одиниці, абсолютно те ж саме неймовірне хрустке відчуття м'яча на будь-яких ударах. Хороший, наскільки це може бути, контроль на всіх ударах, без винятку. Я не можу сказати, що на якихось ударах контроль краще. Можна і різати, можна пробивати справа, зліва. Обидві, до речі, обидві ці ракетки класні під одноручний бекхенд. Якщо хтось дуже сильно хоче Проностальгувати по одноручному бекхенду і навчатися саме одноручним бекхендом, то вони класно підійдуть із-за того, що збалансовані в ручку, головка легка, легка, маневрена, і вам буде досить легко керувати головкою, опановувати правильну техніку одноручного бекхенду. Ось. І тому я вважаю Clash 100 v3 бестселер серед ракеток, які направлені на комфорт, на простоту використання. Я вважаю, що це дуже-дуже вдале оновлення вже в третьому поколінні. Класний апдейт. Дуже рекомендую вам придбати ці ракетки. Вони будуть в нас вже в кінці лютого або, скоріше за все, на початку березня. Тож, ви просто зараз вже можете оформити передзамовлення, написавши мені в соцмережі. Хочу вам нагадати, друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива. Усі ці ваші замовлення, вони додають мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного контенту, додавати нові рубрики, їздити кудись на турніри, знімати якийсь більш цікавий контент, давати вам більше корисності, знімати вам більше про техніку. Про це ви, до речі, можете подивитися вже зараз в моєму інстаграмі і взагалі побачити безліч цікавого і корисного матеріалу. А я розвиваюся, продовжую розвивати і нарощувати оберти. І ви можете підливати пального до цього мого паливного баку. Дуже вам за це все дякую. Для того, щоб нас підтримати, купуйте спорядження. І все це по посиланням в описі до цього відео. Я вам дуже за це дякую. На цьому у мене, здається, все. По ракеткам я вам все абсолютно розказав. Хочеться, як завжди, нагадати вам, що в Україні продовжується страшна війна, не час втомлюватися від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати. Як я завжди говорю, я рекомендую допомагати і донатити на невеличкі збори, які організовують ваші друзі-волонтери, а не скидати гроші на величезні збори. Таким чином, ми будемо точно знати, куди пішли наші гроші, що наші гроші дісталися саме адресату, вони пішли саме на той дрон, автівку або ж РЕБ, якої потребує саме цей боєць. На цьому у мене все, друзі. Як завжди, якщо вам сподобалося відео, якщо ви додивилися аж до цього моменту, якщо ви досі зі мною, то обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд. Я думаю, що наступний огляд буде дуже цікавий, тому що буде якась, не скажу яка, новинка 2025 року. Можливо, Head Gravity 25 року, або, можливо, Tecnifibre T-Fight S, новинка 25 року. Точно не знаю, побачимо. Але обов'язково підписуйтесь і ставте колокольчик, дзвіночок.
Ну що ж, на цьому, мабуть, вже точно все. До зустрічі у нових відео. Бувайте! І не забувайте, друзі, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.